Вже готово, можемо починати.
Всім привіт! Ми запускаємо новий проект. Це дайджест новин, де ти зможеш почути та побачити всі найголовніші події твого міста протягом тижня лише за декілька хвилин. Якщо тобі до вподоби такий формат, став лайк та пиши нам про це в коментарях. Адже саме від твоєї реакції буде залежати, чи будуть виходити нові випуски. А ми починаємо. Реліз другого «Сталкера» поклав інтернет в Бучі. 20 листопада нарешті вийшла гра «Сталкер 2. Серце Чорнобиля». Продовження культової серії від українських розробників вже доступно на популярних ігрових платформах. Наразі гра займає перше місце на платформі Steam як лідер продажів. Великий ажіотаж скачування нової гри призвів до перебоїв з інтернетом. Ігромани, ну ви даєте! Телеграм-канали Бучанський район Київщина, Гостомель Горенка Мощун Озера, а також два чати thebuchacity Help та Світло у Бучанській МТГ більше не є в сім'ї thebuchacity. Тому, якщо ви хочете і надалі обговорювати новини, доєднуйтесь до чату Бучанський подорожник та офіційного бучанського чату. Посилання будуть в описі до відео. Інновації у Бучанській громаді. У місті готуються до запуску 5G. Технологію допоможуть запровадити тайванці з компанії Chunghwa Telecom. Правильність вимови ми перевірили з чатом GPT. Покриття забезпечить швидкісну передачу даних у регіоні. Перед стартом проекту технологію перевірять, щоб вона не впливала на функціонування військових систем. Після цього розпочнеться реалізація ініціативи. Тому, якщо ви боїтеся 5G, одягайте шапочки з фольги. Про останнє я пожартувала. Безготівкова оплата поїздок у бучанському транспорті звучить як справжнє диво. Однак цілком можливо, що зовсім скоро це стане звичайною річчю. Справа в тому, що громада отримала нові автобуси від міста побратима Паланга. Автобуси оснащені автоматизованою системою оплати проїзду, відповідають умовам інклюзивності та комфорту пасажирів. Також КП «Буча Транссервіс» зможе брати участь у конкурсі на визначення перевізника до Києва. У просторі громадської організації «Міст змін» та thebuchacity відбувся цікавий творчий захід. В теплій атмосфері учасниці створили карту бажань з символами мрій і надій, які будуть надихати на їх звершення. Наприклад, в нас також є одне таке бажання, аби ви задонатили на наш збір.
Зебучасіті разом з благодійним фондом «Крила української волі» проводить збір на евакуаційні багі для українських морпіхів. Кожен донат від 100 гривень бере участь у розіграші ось такої свічки, яку захочеться спалити. Долучайтесь до збору, всі деталі в описі.
Як наш мерч історично пов'язаний з Бучею? Всі знають, що Буча – це більше, ніж просто місто. Нашим мерчем ми хочемо продовжити розвиток його історії. На футболках, гуді та світшотах зображені знакові місця Бучі. Саме тому це не просто сувенір, а стильний спосіб показати любов до міста. А придбати таку кофту можна за посиланням в описі.
Ось і всі новини на цей тиждень. Якщо хочеш знати, що відбувається у нашому улюбленому місті, став лайк цьому відео, підписуйся на канал, а також пиши у коментарях, яка з новин тебе зацікавила найбільше.